Всім здорово! Сьогодні поговоримо про кампанію BARD на O K X та що вам треба для того, щоб отримати винагороди. Перш за все, вам треба зареєструвати аккаунт. Ви можете зареєструвати аккаунт за моїм партнерським посиланням, і тоді я буду повертати вам всі комісійні, які мені будуть нараховувати за вас. Далі, після реєстрації та проходження верифікації, переходимо в центр кампанії, знаходимо кампанію BARD та реєструємось в неї. Далі приєднуємось. Зараз із актуального лишилося лише друге завдання. Лишилося вісім днів тринадцять годин, щоб виконати завдання, але тут місця дуже швидко розбирають. Тому зараз розповім, що швиденько треба зробити. Перше підзавдання — це е, виконання своєї першої угоди. Воно виконується автоматично, коли ви будете відторговувати. Далі це внесення чистого депозиту від п'ятисот U S D T, підтримувати його протягом трьох днів та наторгувати BARD на п'ятсот плюс. Зараз я вам покажу, як це зробити. Переходимо в торгову пару BARD U S D T. В принципі, можна вибрати маркет та купуємо, до прикладу, на сто п'ятдесят і продаємо одразу. Таким чином ми виконали триста U S D T торгового обсягу і купуємо ще на сто двадцять та продаємо. Таким чином ми виконали останнє завдання. І лишається лише зачекати три дні після внесення свого депозиту та отримати винагороду тридцять BARD. Також хотів би порекомендувати вам зареєструватися також в промоакції, наприклад, лише на пі ту пі, та діліться вигодою, більше друзів, більше винагород. Що ми отримуємо з даної промоакції? За запрошення трьох друзів ми отримуємо десять торгового бонуса, за запрошення десяти друзів отримуємо двадцять п'ять торгового бонуса. Також є тут завдання і є рулетка. За перше завдання це здійснення першої угоди. Це завдання виконується автоматично, коли ви перший раз купите BARD, та досягніть обсягу п'ять тисяч. Наторгувати ви їх можете абсолютно любими інструментами. Я б рекомендував би це виконувати на ф'ючерсах, тому що це швидше. Після виконання цього завдання ми отримаємо п'ять U S D T торгового бонуса. Також хотів би ще зазначити, що якщо реєструєтесь за моїм партнерським посиланням, у вас в центрі кампанії будуть відображатись завдання, де вам треба робити торговий обсяг на ф'ючерсах або на споту, кому як зручніше, і за це будете отримувати бонусні кошти на торгівлю ф'ючерсами. Так, і далі пройдемось по завданням швидко.
За кожне виконане завдання ми отримуємо один ваучер. За один ваучер ми можемо один раз прокрутити рулетку. Тут випадають лише винагородою торговий бонус, це три U S D T, п'ять, десять та двадцять. Я рекомендую, якщо ви будете зареєстровані за моїм посиланням, то робити п'ятдесят тисяч обсягу. За це ви будете отримувати тридцять U S D T бонусу з центру кампаній, тому що ви мій реферал. Далі ви прокрутите тут два ваучери, також отримуєте мінімум шість торгового бонусу. І звідси отримаєте близько, ну, п'ять, п'ять U S D T торгового бонусу. Тому таким чином, зареєструвавшись по моїм посиланню, ви можете зробити на себе аккаунт та винести мінімум сімдесят-вісімдесят доларів. Всім дякую за увагу. Очікуйте сьогодні на каналі ще друге відео з приводу другого, другої промоакції на O K X.